Вітаю! Сьогодні двадцять сьоме вересня, Трускавець, Україна, і я запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. В кошику в мене зараз трохи печериць та два дубовики. І зараз вам покажу просто прекрасну знахідку. Феномен любові до білого гриба, мені здається, дуже складно пояснити, тому що, незважаючи на те, чи любите ви його вживати в їжу чи ні, але збирати білі гриби полюбляють всі. І при знахідці такого красеня і серце завмирає. Ох, тверденький такий. Давно я вже не збирала білі гриби. Взагалі їх тут не дуже багато зростає. Принаймні, я знаю дуже мало місць, де їх можна позбирати. І отут поруч ще маленька крихітка. Бачите, буде білий грибочок. Лишаємо його. Ось я тут вже знайшла ще ось такого чудового грибочка. Зараз покажу вам ще свої знахідки з білими грибами. Ось тут ще два білих грибочки. Але як він зростає, ви подивіться, просто лежачи якось. От його доволі складно витягнути. Ой, який же ж він бруднющий. А тут от поруч, дивіться, ще один грибочок. Ну, вже трохи є. Яка краса! Ой, він тут не один, дивіться, там ще один. Я полюбляю всі гриби чистити ще в лісі, щоб вдома було менше роботи. В цьому році, як ніколи, дуже великий врожай на маслюки модринові.
Це маслюки, які зростають під модриною, мають таку помаранчево-жовту шапинку, жовтий яскравий гіменофор, а також в них спідничка, ну вони закрите покривало мають. На лісовій стежині дивіться, які маслюки модринові. І ось ще дивіться, який красень. Неочікувано я тут знайшла ще один білий грибочок. Я подумала, що це дощовик. Нахилилася, а це ось такий манюнька. Дивіться, яких дубовичків я тут побачила. Дубовик зернистоногий. Присіла. І дивіться, там ще один який красень. Декілька кроків зробила і дивіться, ще грибочки. Ось дубовичок, ось декілька. Потім ось ще грибочок. І он мацьопка цілою стежинкою виросли тут. А ось це печериця лісова біла. Дуже смачна та дуже-дуже ароматна. Має насичений анісово-мигдальний аромат. Бачите, ніякого тут яйця в неї на ніжці нема. І від залапування шапинка буде жовтіти. Після неочікуваної знахідки молоденьких дубовичків я вирішила перевірити місця, де вони зростають. І зараз вам покажу свої знахідки. Ось дивіться, один красунчик, другий, ось третій грибочок. І отам далі я не побачила, є ще один, зараз вам покажу. Ой, а тут ще один, їх тут два.
Можливо, є іще. От стільки дубовичків було на тій галявинці. А тут от ще, дивіться, ось маленький цей нехай лишається. Потім ось, бачите, грибочок. І ось ще один. Ось так зараз виглядає мій кошик. Ще одна тут родинка з дубовичків. Ось і закінчилася моя сьогоднішня грибна прогулянка по лісу. Покажу вам мій результат. Чудовий. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Дубовички всі такі майже ідеальні для маринування, тому зараз я їх помию, почищу та відварю. Після дубовиків руки можуть синіти, тому краще, звісно, чистити їх в рукавичках. Відправляю грибочки відварюватися, через те, що вони в мене такі ціленькі, варити я буду двадцять хвилин. Тепер я відвар зливаю, гриби промиваю. Для маринаду я використовую зазвичай на літру води ложку столову солі, а також спеції: чайна ложка гірчиці, один великий або два невеликих лаврових листочка, чотири духмяних перчика, десяток чорного горошком і одна гвоздичка. І проварюю п'ять хвилин, кип'ячу. Грибочки я добре промила і підрівнюю отут зріз, підрізаю, щоб було гарненько. І якщо крупні грибочки, тоді я їх розрізаю навпіл. Але ці грибочки всі такі маленькі, молоденькі. От хіба що отакий от можна розрізати.
Тепер проварюю гриби п'ятнадцять хвилин після закипання. В стерилізовані баночки додаю оцет дев'ятивідсотковий з розрахунку столова ложка на півлітрову банку. У мене банка нуль двадцять п'ять, тому відповідно я чайну ложку даю. Баночки перевертаю, укутую до повного охолодження. А тепер давайте приготуємо білі гриби. Гриби я хочу підсмажити на вершковому маслі до такої скоринки. Так, от, бачите, трошки хробачливі. Ну, я гадаю, щось зможемо вирізати. Ну, а цей чистенький. Дивовижно, що найкрупніший гриб виявився чистим, на відміну від дрібних. Останнім часом білі гриби мені подобаються саме от в такому вигляді. Смачніше за все такі грибочки подавати до картопляного пюре. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!